Вітаю! Сьогодні покажу розвиваючу книгу, в якій багато навчальних ігор на математичну тематику. На обкладинці мухомор, в якому живе зайка-знайка, це гра куку. Також тут бачимо гусінь з різнокольоровими цифрами. І перше завдання на відповідність кольорів. Умінню знаходити певний колір серед інших можна навчати малят з року. І якщо дитина зможе розрізняти кольори, тоді вона буде готова до вивчення їх назв. І так поступово ближче к двохрічному віку будемо рахувати кружечки та вчити дитину цифрам. Сторінка долоньки. Пальчики можна стискати у кулачки за допомогою липучки і розтуляти їх. Тут навчимося рахувати, порівнювати та додавати в межах 5. На лівій ручці маємо 5 пальчиків і на правій теж 5, їх однакова кількість, тобто порівну. По математичному запишемо 5 дорівнює 5. Далі мама може зігнути пальчики на одній руці і залишити 3, а на іншій залишити, наприклад, 2. А дитинка буде рахувати пальчики та вирішувати завдання на порівняння. 3 більше, ніж 2. Ще з діточками можна розв'язувати приклади на додавання, як це. 3 додати 2 дорівнює 5. Наступна сторінка і знов гра на відповідність, тільки цього разу цифрову. Звільняємо ігрове поле, а дитинка буде його заповнювати та розвивати логічне мислення. Метелик 1, цифра 1, квадратик з однією дірочкою. Дві намистини. Дитинка знайде цифру 2 та приліпить у стовпчик з цифрами, підбере відповідний квадратик і помістить на своє місце. І так далі. Три сердечка, цифра 3, квадратик, у якого 3 дірочки. Чотири зірочки, цифра 4 і відповідний квадратик. 5 кубиків, цифра 5 і квадратик, де 5 дірочок. Задача наступного розвороту – допомогти діточкам розібратися з кількісним рахунком та порядковим. А допоможуть нам мешканці ферми, пальчикові тваринки. У кожної тваринки є своє місце. Конячку сховаємо за сіном, а поросятку посадимо у калюжу. Коли ми рахуємо вагончики 1, 2, 3, 4 – це кількісний рахунок. Рахуємо кількість тваринок зліва направо чи навпаки, це також кількісний рахунок. Ось цифра 1. А скільки тут тракторів? Трактор 1. А скільки метеликів? Їх 2.
Скільки квіточок на кущику? Їх 3. А тут ще одна квітка, усього 4. Коли ми рахуємо кількість, це кількісний рахунок. Далі посадимо поросятко у перший вагончик, баранчика у другий, конячку у третій, корову у останній четвертий вагон. Коли нас не цікавить кількість і ми рахуємо по порядку перший, другий і так далі, це порядковий рахунок. Наш математичний потяг повністю з'ємний і може бути самостійною іграшкою. На зворотній стороні потяга нашита липучка. Так він кріпиться до основи. Вагончики з'єднуються між собою різними видами застібок. Малята зможуть навчитися розстібувати кнопки, крючки та гудзики. А це корисна вправа на моторику ручок. Завітаємо у фруктовий сад. А для навчальних ігор нам знадобляться цифри. Тут будемо збирати фрукти у візочок та їх рахувати. Варіантів завдань може бути декілька. Наприклад, матуся кріпить на візочок цифру, а дитинка складає у нього відповідну кількість груш або яблук. Цифра 1 – одна груша, цифра 2 – дві груші, цифра 3. Давай добавимо яблучко. Фрукти можуть бути різними. Колеса у візочка крутяться, вони з'ємні, і це додаткова вправа на моторику. Які ще варіанти завдань можна придумати? Пропонуємо дитині порахувати, скільки груш на дереві, чи скільки яблук, чи скільки усього фруктів. Або кладемо яблуко у візочок і пропонуємо додати їх до 5. Перейдемо до їжачка. Його спинка із велкро. Скільки їжачок знайшов квіточок? Одну квітку. А скільки він зібрав грибочків? Рахуємо. 2. І так далі граємося цифрами у межах 5. Матуся може ліпити урожай на спинку їжачку, а дитинка рахуватиме і підбиратиме відповідну цифру. На цій сторінці разом з їжачком вчимося рахувати, порівнювати та додавати в межах 5. Можна розв'язувати задачки на додавання. Їжачок зібрав 3 груші і 2 яблука. Скільки всього фруктів у їжачка? 3 додати 2 дорівнює 5. Також можна вирішувати завдання на порівняння. 3 більше, ніж 2, або 2 менше, ніж 3.
Ось таку книгу вам сьогодні показала. Вона на 7 ігрових сторінок із завданнями. Книга буде корисна діточкам від 2 до 5 рочків. З питань замовлень пишіть на мою пошту або в мій інстаграм, посилання буде під відео. А на сьогодні в мене все. Усім пока, до нових зустрічей!